Пора літніх відпусток – це можливість відпочити на березі моря чи озера, подихати свіжим повітрям у горах чи на присадибній ділянці. Однак, як свідчить наше бліц-опитування, чимало лучан планує влітку працювати. Якщо ж вдасться піти у відпустку, то здебільшого мешканці обласного центру проведуть її неподалік дому, на дачах біля волинських озер і річок.
Як ви плануєте провести другий місяць літа?
Ви знаєте, ми вже тепер пенсійного віку і дуже нам подобається на фазенді працювати, на дачному участку, в трудах, доглядаємо за квітами, за рослинками всякими і радуємо життю.
Працювати плануємо.
Да, ми хочемо працювати насправді.
Працювати. У мене робота, робота.
Напевно, в літньому таборі.
А в якому саме таборі?
Або в Буковелі, або в Ровеснику.
Планую на Світязь їхати.
Я вже відпочиваю тут, в Луцьку.
Ну, може, Світязь. Ну, як Світязь, як максимум.
На Світязі.
Поки що не знаю, зараз вступні екзамени почнуться, треба поступити спочатку, потім буде видно.